Наш камін у нашому котеджі одному, але вони всі ідентичні. Значить, як бачите, це камін хорватського виробництва. Буде над ним два метри труба, яка буде також обігріватися. Так що е, ваш котедж буде повністю енергоавтономний. І ви завжди будете у теплі, незалежно від того, які найгірші часи можуть бути. Адже бачите, він от розміщений точно по центру. Тому весь котедж буде обігріватися е, за рахунок нього. Це як таке, знаєте, там додаткове е, власне джерело тепла, так? Але воно досить таке, ну, все-таки приємне у горах. Тому не зволікайте, щоб придбати останні наші котеджі першої черги. І вже цієї зими жити і насолоджуватися проведеним часом у містечку Швейцарське.